Ціла студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Росія витратила в Україні сімдесят відсотків свого ракетного арсеналу. До підрахунків включено запаси ракет у Р Ф перед початком війни і ракети, які були виготовлені під час ведення бойових дій. На початку війни російський арсенал налічував близько трьох з половиною тисяч ракет. За розрахунками експертів, до кінця квітня в Р Ф мало залишитися лише тисяча сто п'ятдесят шість ракет. Актуальні дані свідчать про те, що по території України було випущено дві тисячі шістсот сорок п'ять крилатих балістичних і ракет повітряного базування дальністю від трьохсот кілометрів. Такі дані наводить дослідник школи права та дипломатії Флетчера при університеті Тафтса, експерт із російської зовнішньої та оборонної політики Павло Лузін. А за повідомленням Інституту вивчення війни, Р Ф витрачає високоточні боєзапаси зі швидкістю, яка перевищує виробничі можливості. Такий висновок аналітики зробили через те, що російські війська завдавали ракетних ударів по тилових районах України в травні майже щодня. Раніше, нагадаємо, заступник голови ГУР Вадим Скібіцький заявив, що росіяни можуть виготовляти приблизно шістдесят сім ракет на місяць. Про кількість витрачених в Україні російських ракет, об'єми їх залишків і темпи виробництва, а також про зміну стратегії обстрілів говоримо з Олегом Ждановим, воєнним експертом. Пане Олеже, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Дякую, що ви знову з нами на зв'язку. Тож давайте до справи. Чи дійсно на сьогодні йдеться про витрату Росії у війні з Україною сімдесят відсотків її ракетного арсеналу?
Ну, я би сказав так, в це хоче, дуже хоче, хочеться вірити. вірити. Чому? Тому що на сьогоднішній день ніхто не може е, точно оцінити запаси, які Російська Федерація успадкувала від Радянського Союзу. Ось що. І е, ми не знаємо статистики відмови, кількості відмов ракет, коли, ну, пам'ятаєте оці випадки, коли там е, з-під Белгорода вони пускають ракети, а вони повертаються, в, ну, падають в районі стартових позицій. І таких випадків, ну, очевидці кажуть, що дуже багато. Тому я думаю, що цифра, можна орієнтуватися на неї, але вона приблизна. І в будь-якому випадку, в будь-якому тисяча ракет, я вам скажу, що це забагато, дуже забагато.
А як ви вважаєте, та цифра, про яку ми згадали щодо кількості ракет, які залишилися в Р Ф на сьогодні, а також більш-менш ми сьогодні можемо на неї орієнтуватися?
Так, ми можемо орієнтуватися. Ну, я сказав, що треба, треба розуміти, що це цифра досить приблизна і, но як орієнтир, як для а, наших розрахунків, дійсно ми можемо орієнтуватися саме на цю цифру.
А, наскільки я зрозуміла, ви зауважили про ті ракети, які падали на території Російської Федерації і не перетинали кордон з Україною, то, можливо, навіть ця цифра щодо витрачених ракет може навіть бути більшою.
Так, я саме це і мав на увазі, що вона може бути більшою, але не забувайте, що і більшою може бути цифра а, запасів ракет, особливо, особливо старих, от таких як Х двадцять два, Х сто один, а, радянського ще виробництва. Те, що Росія не фактично, ну, майже не виробляє на сьогоднішній день ракет Х п'ятдесят п'ять, ще не модернізованих. Так що от, от тут е, дві цифри, які можна піддати сумніву. Ну, як для розрахунків, як для орієнтиру е, того стану, загального стану е, запасів ракет в Росії, так, цілком, я думаю, приєм, приємна та цифра, яку е, ми сьогодні з вами обговорюємо.
То давайте поговоримо про виробництво ракет Російської Федерації. А що, якими темпами і в яких об'ємах сьогодні виробляє Росія?
Ну, Росія виробляє десь е, близько шістдесяти, може чуть більше. Раніше, до речі, наша розвідка говорила, що вони виробляють п'ятдесят-шістдесят ракет на місяць. Сьогодні, бачите, вже е, цифру уточнили, кажуть, що шістдесят-сімдесят ракет на місяць. Справа у тому, що санкції не діють остаточно, і Росія находить, намагається знаходити е, шляхи обходу цих санкцій. І вони реально, реально е, тільки крилатих ракет вони там збирають двадцять п'ять-тридцять штук, і майже стільки ж вони, вони збирають е, ну, і інших типів ракет. Тому, тому і отримуємо таку цифру. Но скажу так, що навіть якщо підрахувати оцей місяць, попередні місяці, то витрати ракет набагато більше, ніж можливості виробництва. В будь-якому випадку Російська Федерація змушена витрачати свій ракетний запас.
Якщо ми говоримо не про старі а, запаси радянських часів, а про ті ракети, які виробляються в Р Ф сьогодні, як можна охарактеризувати їх якість, якщо ми бачимо, що українська П П О збиває навіть кинджали, які, за заявами Російської Федерації, збити неможливо?
Ну, дивіться, якість того, що вони виробляють, вона е, гірша, ніж та, що вони виробляли раніше. Чому? Тому що вони, е, е, комплектуючі, вони беруть е, вже ті, які підходять, а не ті, які потрібно. Е, це перше. І друге, об'єм цих комплектуючих е, і якість е, комплектуючих, які, які вони закуповують, вона може бути нижчою за е, ті, які вони закуповували, коли не було санкцій. От в цьому сенсі так, ми можемо констатувати, що, ну і плюс в умовах е, такого аврального виробництва ми розуміємо, що відсоток бра- браку може бути набагато більший, ніж за умови, коли виробництво було в мир, мирний час, е, при постачанні всіх видів комплектуючих і відповідної якості цих комплектуючих.
А чи надають сьогодні Росії ракети треті країни? Чи на сьогодні ми маємо а, певну інформацію з цього питання, якій варто довіряти?
Стосовно, стосовно ракет, я думаю, що варто довіряти, тому що це інформація не тільки від нашої розвідки, але й від і розвідки наших партнерів. Я нагадаю, що ми, як партнер НАТО з розширеними можливостями, ми, ми маємо доступ до розвідувальної інформації, і е, на сьогоднішній день не зафіксована передачі ракет, саме ракет. Е, дрони постачає Іран, ми це знаємо. Частину дронів Російська Федерація закуповує самостійно на тих же е, звичайних е, майданчиках е, торгових, таких як е, китайські, ну, щось на кшталт там AliExpress або там інших. От, до речі, Китай обіцяв даже перевірити оці майданчики і заборонити постачання таких товарів, як дрони, в Російську Федерацію. От. А так, я думаю, що цій інформації можливо довіряти, і на сьогоднішній день випадків постачання ракет чи ракетного озброєння на сьогоднішній день не зафіксовано. Комплектуючі для виробництва, ну, або товари подвійного призначення, які можуть сприяти виробництву ракет, так, ми знаємо і знаємо, хто постачає. І, до речі, саме одинадцятий пакет санкцій, який зараз готує Європейський Союз, він буде саме про вторинні санкції, про санкції проти тих, хто намагається обійти раніше накладені санкції.
Я нагадаю, що на початку цього ефіру зауважила про те, що за висновками експертів до кінця квітня в Російській Федерації мало залишитися лише тисяча сто п'ятдесят шість ракет. На вашу думку, яким має бути критично малий залишок ракет в Російській Федерації, коли вони не зможуть щодня витрачати їх у війні проти України?
Ну, тут, судячи з тої логіки, Росія поступає постійно алогічно. Тут не, не варто шукати якусь логіку. Я думаю, що до останньої ракети вони будуть використовувати проти нас для того, щоб добитися своєї мети. Тут, хоча зазвичай, ну, в військовій справі рахується десять відсотків це недоторканний запас, який треба, який коли який залишається, от десять відсотків залишилось, далі витрата йде суто з дозволу вищого керівництва на застосування цих ракет, тобто тільки в критичних ситуаціях. Ну тут я думаю, що Росія буде, буде витрачати все, що є, і вплоть до того, що з коліс з заводу будуть вести на стартові позиції для того, щоб пустити їх по нашій території. На жаль, такова, такова їх поведінка на сьогоднішній день.
І країни, дві нові країни НАТО буквально на кордонах з Росією, їх чомусь не стримують.
Ні, вони не дивіться, навпаки, Путін же ж розуміє, що там, де НАТО, там безпека. Чому? Тому що НАТО ніколи не виявляє агресивності проти Російської Федерації. Ви подивіться, всі агресивні кроки, всі провокації здійснені проти НАТО, здійснюються суто зі сторони Росії. І там викрадення прикордонника в країнах Балтії, які межують з Російською Федерацією, заліт літаків і гелікоптерів на територію, в повітряний простір країн НАТО, і не тільки там, які межують з Росією, а й е, інших. Все постійно робить Російська Федерація. А от там, де от зараз, якщо ви маєте на увазі фінську, фінський кордон, там більше тисячі кілометрів, так, так Російська Федерація навіть після оголошення вступу Фінляндії в НАТО, Путін зняв звідти війська, всі війська зняли. І, ну, вони туди зосередили там, по-моєму, ракетну бригаду перекинули і е, перекинули туди стратегічну авіацію під самий кордон. То вони розуміють, що звідти з Фінляндії бавовна не прилетить для, на аеродром, на якому базується стратегічна авіація. Хоча вони зібрали майже все, що є, повітряного компоненту ядерної тріади Російської Федерації.
Давайте трішки ще поговоримо про цілі, які зараз переслідує масованими обстрілами України Російська Федерація. А якщо на початку війни ми бачили стратегію масованих обстрілів по всій території України з використанням сімдесяти-ста ракет, то сьогодні ворог відверто змінив її на щільні обстріли однією, однією-двома хвилями певних міст або областей. Під час таких витрачається до декількох десятків ракет. Ну ось, за прикладом, далеко ходити не треба. Так, сьогодні вночі Дніпропетровську область було атаковано і ракетами, і безпілотниками. На місто та область летіло шістнадцять ракет різних типів і двадцять ударних дронів. А спочатку атакували безпілотниками, а потім вже ракетами.
Як можна пояснити нову стратегію?
Ну, ну, це не стратегія, будемо говорити так. Вони, вони поміняли тактику застосування, но суть залишилась та ж сама. Геноцид і тиск на суспільство, і намагання, паралельно намагання е, знищити максимальне, максимальну кількість резервів або накопичених наших запасів. Вони намагаються бити. От, по, з, у них, до речі, не вистачає сил для того, щоб накрити велику площу, як це було от перші місяці війни. Да? Авіація відпала, ракет стало набагато менше, тому вони вибірково а, беруть якусь одну обласний центр і територію навколо нього. І, а, беруть, які, які, беруть якийсь обласний центр і територію навколо нього і намагаються нанести, ну, щось зробити на кшталт масованого удару. А, так було і в Хмельницькій області, так було в Тернопільській області, так було в Одеській області, так сьогодні відбулося в Дніпропетровській області. А, ну, а Київ як столиця, вони ж е, скільки вже лякали нас, що вони почнуть бомбити центри прийняття рішень. Да? Ну, Київ, от, Києву дісталося більше всіх, особливо шістнадцятого, в ніч на шістнадцяте травня була, ну, тут було, я, я скажу так, що справжній повітряний бій відбувся на, над містом Київ, і дійсно атака була дуже потужна. Але ми вистояли, відбилися. От. Но, но вони намагаються створювати, щоб не розсереджувати сили, вони намагаються створити ілюзію. Це вже ілюзія, ілюзія от якогось масованого ракетного удару. Тому обирають окремі або великі міста, або о, окремі о, області України.
Цікаво, десь приблизно за декілька місяців, за півроку, яку нову ілюзію ми можемо побачити, враховуючи те, про що ви зауважили, що рік тому ми бачили масовані обстріли одразу по всій території України з використанням сімдесяти-ста ракет. А зараз ми бачимо а, такі а, масовані обстріли на рівні одного міста або навіть однієї області з використанням а, двох десятків ракет. За півроку що ми можемо побачити?
Ну, з такими темпами за півроку ми можемо просто не побачити більше російських ракет в нашому повітрі. По двох причинах. Перше, вони можуть закінчитися, а друге, навіть якщо вони там з конвеєра будуть їх пускати, то е, система П П О України буде набагато сильніша і буде дозволяти збивати їх е, на, на вході на, в наш повітряний простір. Так що у нас дуже гарна перспектива в цьому сенсі е, захистити, в кінці кінців, захистити наше небо е, від російського втручання.
Впевнена, що так і буде, і дуже скоро. Пане Олеже, я дякую вам за спілкування, за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі.
Будь ласка.
Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олег Жданов, воєнний експерт. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.